Кулінарна родзинка вітає вас! На дворі весна, багато роботи. Немає коли довго возитися на кухні, а хочеться чогось смачненького і швиденько приготованого. А що можна приготувати найшвидше? Це ліниві вареники, які так люблять у нашій сім'ї. В ємність я поклала триста грамів сиру, додаю одне яєчко, сюди вкидаю трішечки соди, як це трішечки, десь пів чайної ложечки соди, пів чайної ложечки або три чайної ложечки на кінчику солі і додаю борошно. Борошно додаю стільки, стільки візьме наше сирне тісто. І руками розминаю. Перед цим я вімкнула кастрюльку, подивіться, будь ласка, вода у ній вже закипіла. Сирне тісто я теж вже вимісила. На тісто мені знадобилася отака чашечка борошна, десь двісті п'ятдесят грамів. Але може піти трішечки і більше, дивлячись, який творог. Він буває або м'який, або не дуже. І через те борошна може піти трішки більше або трошечки менше. Тісто розкачую в ковбаску таку, ділю на дві частинки. Спочатку розкачаю одну частинку, а потім іншу. Тісто розкачую на отакі дві ковбаски і розрізую.
Ковбаски розрізаю на маленькі часточки, на такі квадратики. Притрусить борошном, щоб вони не пристали до досточки. Кружечки або квадратики наші отак в борошно обкачуємо ще те, що залишилося, щоб вони прилипали до досточки, коли ми будемо вкидати. І вкидаємо кип'ячу воду на середній вогонь. Швиденько. І обов'язково легенько з-під дна підберемо і розмішаємо їх. Варенички закипіло, <clears throat> прокипіли буквально п'ять хвилин. Беремо шумовку, змазуємо тарілочку сметанкою і викладаємо варенички. Погляньте, які вони получилися пишні.
Так.
триста грамів творога у нас получилася отака гірка вареників. М'яких, ніжних, пишних, пухнатих. І залишається тільки притрусити цукром і влити сметанку. Притрушуємо цукром через те, що ми не додавали цукру в вареники. І тільки після того. І згадується дитячий садок, коли отакі ліниві вареники діти називали пальчиками і дуже їх любили. Отакі колобочки, варенички у нас получилися.
І додаємо сметану. Сметана густа, домашня, базарна. А потім розділимо на порційні тарілочки. Сметанкою поливати обов'язково гарячими, для того, щоб варенички наші не злиплися. І смачного! Приєднуйтесь до мого каналу, підписуйтеся і ставте лайки.